Буду, хлопці, заступники мої багато сказали, я скажу таких дуже багато є питань. Перш за все, почну з самих важливих. Е, вже підписано те, що я говорив вам перед, перед тим на засіданні Ради Майдану, вже підписано перший раз за сорок років практично формування гуртожитку музучилища і самого музучилища. Ми в п'ятнадцятому році будемо мати дев'ятсот п'ятдесят квадратів гуртожитку для музучилища. Е, одні керівники хотіли його, чотири чи три керівники його хотіли продати. Е, купу років було довгобудом, на сьогоднішній день вже вирішене це питання. Я думаю, що гуртожиток музучилища у нас буде. Е, другим питанням у нас був університет, комунальний університет управління права. На сьогоднішній день, е, ну, рік назад його хотіли просто знищити, віддати під юрисдикцію Ківалова Одеської, е, під Одесу і просто знищити, щоб наші е, діти, наші хмельничани їздили, е, вибачте, в Одесу вчитися і давали е, можливість розвиватися Одеському регіону. На сьогоднішній день е, ну, ми вели перемовини е, з міністром, з Квінтом е, Сергієм Мироновичем. Я мав десь до двадцяти телефонних дзвінків. Е, і було прийнято рішення, що нам надали шістдесят ще бюджетних місць. На сьогоднішній день у нас є вже сто тридцять бюджетних місць, було сімдесят, зараз сто тридцять бюджетних місць управління права, тому наш комунальний заклад буде розвиватися. І є звернення до міністра, щоб ми ще відкрили коледж, і на базі шостої школи більше всього буде відкритий ще коледж е, при управлінні права. Я думаю, що це ну, такі найгучніші, найбільші здобутки. На даний момент ще ведемо роботу щодо до закінчення е, ну, самого музучилища. Е, для закінчення потрібна дуже велика сума, це двадцять шість мільйонів, але ми, може, знайдемо інвестора, який взамін під ключ закінчить музучилище, взамін на того приміщення, яке є у нас в центрі, для того, щоб ми до дві тисячі шістнадцятого року це музучилище здали, тому що якщо ми його не здамо до дві тисячі шістнадцятого року, то по болонській освіті воно стане просто П Т У. І маючи тисячі випускників, які грають в різних філармоніях світу, ми можемо втратити цей унікальний заклад. Щодо розвитку інших комунальних закладів, ще є педагогічна академія, я думаю, на сьогоднішній день буде сформовано, на наступний рік буде відкрито ще фізкультурний факультет, який, і будемо розвивати дійсно свої комунальні заклади, які є достойними закладами, і будемо робити все, все для того, щоб студенти і наші хмельничани навчалися дійсно в Хмельницькому, а не десь в Одесі. Щодо допо-, я думаю, що самим актуальним на сьогоднішній день є це допомога нашим військовослужбовцям.
Ми чітко зосередили свою увагу і контролюємо цю роботу, я контролюю особисто цей напрямок. На сьогоднішній день я можу сказати, що десь до ста сімдесяти бронежилетів це було закуплено і відправлено. Десь е, два тепловізори, яких без, безпосередньо моєї участі були е, закуплені. Е, якщо взяти в загальному, то десь із розрахунку всіх паливно-мастильних матеріалів, всього, що ми, обласна рада, організувала за допомогою бізнесменів і людей, це десь складає до, я думаю, не менше п'яти-семи мільйонів ми передали. Було закуплено паливно-мастильні матеріали для того, щоб наші ракетні установки, які можуть, ну це закрита інформація, могли виїхати в зону АТО, які можуть нести носії, заряди, вплоть, які можуть падати на, на самий Кремль. В принципі, ми контролюємо ці питання. Вчора е, Олександр, е, сьогодні Олександр Сергійович, Ігор Вікторович повернулися е, з сходу України, де ми завезли двадцять шість тонн продукції нашим військовослужбовцям. Я думаю, що це основне зараз, знаєте, не хочеться на цьому десь в якійсь мірі багато розказувати і говорити цих речей, тому що ми повинні зрозуміти, що перш за все повинна в Україні закінчитися війна, наші хлопці мають повернутися живими, здоровими, переможцями для того, щоб, а потім ми будемо розказувати, хто що зробив. Тому я думаю, що перш за все ми повинні зрозуміти, що е, закінчиться війна, тоді будемо говорити, хто що і як. В принципі, все. Дякую.